Друзі, всім привіт! Хочу швиденько пояснити, що таке шпаклівка по пластику. Це Elastic Black P п'ятсот п'ять від Pillee Green. Знаю, що багато майстрів використовують універсальну шпаклівку на пластик, на метал і так далі. Так от, я хочу пояснити, чим все-таки ця шпаклівка буде корисна для вас і чим вона корисна з точки зору технології. Отже, я розкажу зараз три моменти, додивіться до кінця, тому що третій буде ключовий. Перший момент, хочу розвіяти міф про еластичність. Тобто, е- кажуть, що поліефірні пластикові шпаклівки, вони є більш еластичні за універсальні. Це насправді не зовсім так, тому що всі шпаклівки є на основі поліефірної смоли, і ця шпаклівка може бути трохи еластичніша, але при нанесенні тонкого шару будь-яка шпаклівка має еластичність, тому що вона розрахована на те, що кузовні деталі можуть деформуватися при експлуатації, при їзді, при зніманні і встановленні їх ем, назад на автомобіль. Другий момент – це адгезія. Тобто є такий, е, таке твердження, що шпаклівки по пластику мають кращу адгезію до пластику. Насправді це не так, тому що всі шпаклівки є на основі поліефірної смоли, і е, як шпаклівка Elastic Black, так само як і Daily Multi Blue, так само як Premium Yellow Glass, ці всі шпаклівки матимуть однакову адгезію до пластику. Тобто тут ключовим є підготовка пластика. І третій момент – <clears throat> це усадка. Тобто е, кожна шпаклівка має коефіцієнт температурного розширення, і шпаклівка по пластику є найближчим до пластмасу матеріалом в цьому параметрі. Чому так? Тому що, наприклад, у нас є шпаклівка. В шпаклівці, окрім поліефірної смоли, використовується наповнювач. Це фактично пластиковий пил, який має однакове температурне розширення з пластиковими бамперами. І у випадку, коли ви заповнюєте, наприклад, грубе пошкодження, наприклад, це шпаклівка по пластику, це в нас шпаклівка Уні. Так от, коли ви заповнили ці дві, ці дві пошкодження, то при температурі, коли сюди буде світити сонечко, пошкодження, яке заповнено пластиковою шпаклівкою, не сяде. А пошкодження, яке заповнено універсальною шпаклівкою, воно обов'язково дасть просадку, тому що температурне розширення цього матеріалу і цього матеріалу, воно різне. І в такому випадку такий ремонт буде незадовільний. А шпаклівка по пластику впорається з цим пошкодженням без просадки. Користуйтесь.